Попри непростий характер, впертий гонор, Ліна Костенко є культовою постаттю. Її вважають генієм слова, залізною жінкою та живою легендою, а її біографія є прикладом для мільйонів українців та невичерпним джерелом мудрості.
Сьогодні письменниця залишається у столиці, навіть коли під Києвом точилися бої, а частина Київської області була окупована країною-агресором, Ліна Костенко писала навіть під сиренами. А у липні дві тисячі двадцять другого року вже анонсувала три нових книжки про те, що сталося.
Зараз Ліну Костенко майже нереально побачити на публіці. Вона ігнорує світські заходи і не спілкується з пресою. Каже, що це пусті теревеньки. Увесь свій вільний час Костенко продовжує писати. Творчість Ліни Василівни Костенко є безсмертною. І все на світі треба пережити, бо кожен фініш – це, по суті, старт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варто.